Один малюнок на двох. У підлітковому клубі «VinSmart» хлопчики та дівчатка вчились малювати бузок.
Він є досить дуже гарним, дуже гарною квіточкою, як на мене, і вона є досить легкою в виконанні, тому і батькам, і діткам буде і цікаво, і не дуже важко, і у фіналі ми отримаємо чудову роботу.
Завідувачка оргвідділу «VinSmart» Марина Філь каже, цей майстер-клас не схожий на інші. Щоб здивувати свої половинки у свято, до нього долучились навіть чоловіки.
Адже завжди приємно працювати над роботою спільно і вкладати в неї всі свої почуття і найкращі, найкращі емоції.
Озброївшись ватними паличками, фарбами та губками для миття посуду, художники намагалися створити малюнок якомога швидше. Керували процесом досвідчені майстри.
Особливість акрилової фарби полягає в тому, що вона дуже швидко сохне. І щоб продовжувати з нею працювати, треба дуже швидко це робити, що ми ще поки на сирому ще працювали, тому треба працювати швидко, тому що нам потім може відриватися.
Додати своєму дозвіллю яскравих барв вирішили Руслан з донькою Катериною. Розповідають, техніка малювання дуже проста, а в результаті виходить вражаючий матеріал.
Це дуже прикольно, на самом деле. Мені дуже подобається. Не знаю, як дитині, але мені, напевно, більше сподобалось, ніж дитині.
Мені подобається бути з папою і проводити час з ним.
Свою першу сімейну картину тут створює ще одна родина – Ірина та Злата. Мама каже, подібні художні посиденьки змушують зупинитися і присвятити час своїй дитині.
Разом час провести і один одному допомогти, намалювати.
Зазвичай, коли батьки приводять свою малечу на майстер-класи, самі залишаються за дверима чекати, але цей формат сподобався дорослим більше.
Ми пропагуємо сімейне дозвілля, сімейний відпочинок, проведення часу разом, тому що ми завжди маємо клопоти, роботу, суєту, ми кудись поспішаємо, біжимо, дітей віддали, пішли далі. Але дітям потрібна наша увага, тепло, підтримка. І під час таких заходів це дуже актуально і важливо, аби батьки були поруч.
В результаті у батьків та їх дітей вийшли неповторні роботи. Бузок діти подарують найріднішим людям.